Дев'яту амбулаторію ми розробили проект. Дев'ята амбулаторія, вона знаходиться на сьогоднішній день і є вона в районі 18 вересня, хімзавод, як ми називаємо його. Будівля та, яка є на сьогоднішній день, ми порахували, що вона відновленню буде дорожче коштувати відновлення, ніж будівництво нової. Тому ми розробили проект, відвели землю. Зараз у нас готовий проект, і ми будемо намагатись його реалізувати через, можливо, якісь фонди або державні, або обласні кошти, тому що самостійно ми не зможемо реалізувати цей проект. Ми оплатили з місцевого бюджету, зробили проект, заплатили за цей проект, але ми готуємось поступово. Поступово, я думаю, що в найближчий час, звісно, що війна, вона впливає на любу сферу діяльності, і в тому числі і в цьому напрямку. Будівництво – це не просто так. На сьогоднішній день звертають більш особливу увагу на укриття для наших шкільних закладів, медичних закладів. Поки що амбулаторії є де знаходитись, у них є приміщення, вони працюють, да, хочеться, щоб було краще. Ми намагаємось скрізь його якби запропонувати для того, щоб взялися за фінансування з любого виду бюджету. Це грантовий, це благодійний, це державний бюджет, це обласний бюджет. Більше того, я скажу, що ми готові до співфінансування. Ми будемо співфінансовувати з місцевого бюджету для того, щоб створити сучасні умови нової амбулаторії. Ми маємо на сьогоднішній день сьому, восьму амбулаторію, відремонтовану, знову ж таки, за кошти, спільні кошти з місцевого бюджету, і у нас у всі є такий Український фонд соціальних інвестицій, це фінансується урядом Німеччини. Він виділив кошти і відремонтували, капітально відремонтували цю амбулаторію. На сьогоднішній день це сучасна, ну, не напевно, а точно сама краща в нашому місті, сама краща, сама сучасна амбулаторія. А дев'ята амбулаторія, вона буде ще краща, тому що вона буде новіша і вона більш сучасніша. Ми поступово працюємо над закупкою необхідної техніки. Будівництво – це само собою, а коли збудують, треба ще ж наповнити медичною технікою, меблями, там, обов'язково укриття повинно бути. Ну, це комплекс заходів і комплекс робіт, які будуть виконані. Я не можу сказати, в який час, але ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб як можна скоріше реалізувати цей проект.